Вітаю, шановні глядачі! Перед вами яскраво виражені ознаки такого грибкового захворювання, як борошниста роса. Отож, що потрібно робити, щоб не допустити появи цього захворювання на ваших рослинах? Перш за все, потрібно профілактично обробляти рослини такими фунгіцидами, як, до прикладу, топаз. Коли ж ви не обробляли нічим і на ваших рослинах вже появились ось такі от ознаки, перш за все потрібно обробити колоїдною сіркою. Або ж е, таким препаратом, як Тіовіт-Джет. Це є препарат виробництва Сингенти. Та ж колоїдна сірка, тільки, як заявляє виробник, вона краще розчиняється у воді. Після того, коли ви обробили колоїдною сіркою, припалили грибок, через деякий час варто обробити системним фунгіцидом, як я вже згадував, топазом або якимось іншим, до прикладу, можливо, той самий Скор. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.